Вітаю! Сьогодні ви будете працювати в редакторі Inkscape, і сьогоднішнім вашим завданням буде створення зображення сови, яка буде стояти ось на гілочці, а зверху буде така шапочка. Я вам покажу, як створити саму сову. Інші частини зображення — це буде ваше додаткове завдання. Вам необхідно буде зробити самі шапочку і створити таку гілочку. Ну, не повністю геть таку саму, але щось схоже. Отже, перейдемо до створення цієї сови. Заходимо в Inkscape, і для початку нам потрібно брати інструмент коло. Затискаємо клавішу контрол, щоб воно у нас було кругле. Затиснули. Приблизно ось так. Так, виділили його і необхідно підібрати якийсь колір. Нехай буде ось такий. Отже, далі ми дублюємо його. Дублювати, переміщуємо в сторонку. Виділяємо знову, заходимо в контур об'єкту контур і переходимо до редагування контурів за вузлами. Обираємо цей інструмент. Знизу ось квадратик, ми його тягнемо доверху. Ну, ось так перетягнули. Поставили. Так, знову позначення. Обираємо ось це коло, переносимо його ось сюди. І бачимо, що нам спершу потрібно додати контур, щоб ми могли його тут правильно поставити. Отже, ось переміщуємо сюди мишкою, правою кнопкою встановлення штриха. Потім колір штриха, тут теж обираємо цей квадратик і переходимо в стиль штриха і збільшимо, щоб було видно. Ось, є в нас. І тут так само. Правою кнопкою встановлення штриха. Тут є штрих і тут трошки збільшити, щоб він був, щоб його було видно. Так, є. Потім пізніше ми його приберемо. Потім ми ось це коло накладаємо зверху. Приблизно ось так. Переходимо в контур об'єкту контурі і знову редагування контурів. Тепер ми беремо верхній квадратик і тягнемо донизу. Так, зробили це. Виділяємо обидва кола. Заходимо в об'єкт і згрупувати. Тягнемо донизу. Так, зробили це. Тепер треба розгрупувати його.
Тепер нам контур не потрібен, ми його прибираємо. Виділили першу частинку, встановлення штриха зняли. Так само другу частинку, заповнення штриха зняли. Так, далі нам треба тут колір змінити на сіренький такий. Ось такий. Це у нас є дві оці частинки. Перша частинка і друга частинка. Далі нам потрібно зробити очі і окуляри. Так, створюємо знову коло, контролем затискаємо, додаємо контур нам, штрих. Заходимо сюди, клацаємо, є в нас штрих. Білий колір. Збільшуємо тут масштаб. Нам потрібно таких три кола. Значить, дублювати, переміщуємо. Контролем затискаємо і зменшуємо його. Так, переміщуємо ось сюди. Тут підбираємо розмір. Так, підібрали. Тепер нам треба ще одне коло. Дублювати, переносимо. Знову його зменшуємо. І робимо повністю чорним. І знімаємо штрих. Переміщуємо тут. Трошки, трішки збільшимо. Тепер нам необхідно, ось, щоб ось такий самий колір був ось тут. Натискаємо на цю частинку. Заходимо в заповнення, і ось тут код цього кольору. Ми його копіюємо. Виділяємо все. Копіювати. Заходимо, виділяємо це коло. І ось тут замість цього коду вставляємо той, який нам необхідний. Так, тепер ми маємо такий самий колір. Тепер нам необхідно ось тут штрих цей прибрати. Прибрали. І тепер ми дещо маємо перемістити ось це коло. Чуть-чуть в бік. І товщину треба збільшити. Приблизно ось так. Трошки зменшимо. Тепер нам треба згрупувати цей об'єкт і переміщимо його.
Збільшимо його. Тепер нам потрібно його дублювати. Переміщуємо сюди. І віддзеркалення. Є команда віддзеркалення. Так, нам потрібно ще трішки збільшити. Так, готово. Тепер нам тут треба перегородочку таку поставити. Обираємо інструмент створення прямокутників. Створюємо такий невеличкий. Чорний колір. Клацаємо на прямокутнику, і в нас є можливість його перевернути. Перевернули. Переміщуємо його. Тепер ми дещо збільшимо зображення, масштабуємо його. І приблизно ось так. Частинку ми зробили. Тепер нам потрібно зробити ось такий носик. Так, обираємо створення зірок і багатокутників. Тут три кути. Ось нам трикутничок. Виділяємо його, переносимо сюди, перевертаємо і колір змінюємо. Тепер треба його опустити. Об'єкт опустити. О, перебір. Так, опустили його. Він заховався за чорний контур. Приблизно ось так. Далі нам необхідно зробити ось таку краватку. Так, ми дублюємо, перевертаємо. Колір сіренький такий вибираємо.
Так, тут у нас це є. Тепер нам потрібно тут доробити краватку. Отже, обираємо інструмент створення зірок. Так. Тут п'ять кутів. Так, створили. Перевертаємо його. Переставляємо його. Тепер ми можемо його розтягнути. Так, є. Приблизно ось так має вийти у вас. Якщо трошки криво, то будете там експериментувати. Тепер нам необхідно ось такі два кола тут зробити і заховати їх. Обираємо коло, малюємо. Обираємо білий колір. Додаємо штрих. Так, зменшимо штрих. Розтягуємо трошки. І переміщуємо. Так, тут ми будемо зараз вгадувати вже. Так, нам необхідно його опустити. Об'єкт опустити. Кілька разів потрібно натискати. Так, опустили. Так, приблизно ось так. Дивимося. Так, дублюємо його і переміщуємо. Тут знову об'єкт опустити. Переміщуємо його.
Так, і приймаємо штрих, щоб його не було видно. Встановлення штриха прибрали і тут теж. Виділили, правою кнопкою натиснули, лівою обрали варіант. Так, це ми зробили. Тепер нам потрібно додати крила. Для цього ми використовуємо малювання кривих Безьє. Натиснули. Розпочинаємо тут, тягнемо вгору, натискаємо ще раз мишкою і, не відпускаючи, тягнемо донизу. Так, відпускаємо, тягнемо їх знову сюди десь. Натиснули і проводимо до цього квадратику. Є у нас крило. Ми його чорним кольором ставимо, майже чорним. Тепер ми об'єкт, ні, контур, об'єкт в контурі і знову редагування контурів за вузлами. Ось тут у нас є вузол, ми дещо поправимо це крило. Тепер ми його дублюємо, переміщимо сюди, віддзеркалення і ставимо ось тут. Так, трошки повернемо. І об'єкт на опустити на задній план. І ось тут так само. Об'єкт опустити на задній план. Так, крила в нас є. Ви там можете їх дещо удосконалити, по-своєму зробити. Здається, треба трошки вгору підняти. О. Так. Тепер нам потрібно додати вушка. Ми знову беремо тут інструмент створення зірок та багатокутників. Тут три кути, у нас буде трикутник. Колір ми підбираємо приблизно такий, чи темніший може. Ось такий. Переміщуємо сюди, перевертаємо його.
Так, об'єкт на задній план опускаємо. Так, контур, об'єкт в контурі і редагування контурів за вузлами. І тут ми обираємо команду автоматичне згладжування вибраних вузлів. Ну, приблизно так. О. Поставили. І ось тепер ми беремо, виділяємо знову, дублювати, переміщуємо. Зробимо віддзеркалення. Ставимо ось тут. І на задній план. Так, от. Тепер у нас є вушка. Сова майже готова. Залишилось ніжки зробити. Вони у нас ось такі. Так, збільшуємо. Тут обираємо створення прямокутників, створюємо. Один ось такий, більший. Так, обираємо колір. Так, обрали колір. Тепер ми так, ну, трошки ще збільшимо. Дублювати. Трошки зменшимо. Тепер треба збільшити масштаб. Так, ставимо ось тут. Пере... Так, об'єкт перенести на задній план. Так, на задній план. Є. Тепер дублюємо. І ще дублюємо. Перевертаємо. Ставимо його тут. Знову повертаємо. Ні, можна не повертати. Delete видаляємо. Ось тут робимо дублювати, віддзеркалити і переміщуємо. Так, тепер у нас є одна лапка. Виділяємо об'єкт згрупувати, зменшуємо масштаб, переміщуємо, перевертаємо трошки.
І на задній план. Тепер дублювати, переміщуємо, відзеркалити і знову на задній план. Ну, приблизно ось так. Так, наша сова готова. Тепер залишилось лише зробити вам додаткові завдання. Ну і потім можна буде згрупувати. Виділяєте, згрупувати. Все, ваше зображення сови готове. Приблизно ось так. На сьогодні урок закінчено. Дома зробите ось це завдання плюс додаткове завдання. Тому успіху у виконанні домашнього завдання.